Вітаю, друзі! п'ятнадцяте листопада, субота. Доброго ранку, будьте здорові! Ну що ж, як кажуть, шах і мат, дорогі українці. Кабінет міністрів пропонує спростити процедуру працевлаштування іноземців в Україні. Відповідний законопроект подано до парламенту. Він має зробити процедуру отримання дозволів на роботу і проживання для іноземців простіше. Замість двох окремих документів дозволу на працевлаштування і посвідки на проживання буде єдиний дозвіл, який одразу дає право і жити, і працювати. Законопроект, увага, урядовий, тобто уряду Зеленського Свириденка. Також планують створити державний онлайн-портал, де українські роботодавці публікуватимуть вакансії, а іноземці, а іноземці зможуть подати заяви на дозвіл дистанційно. Нагадаю, що в недавньому інтерв'ю Bloomberg Володимир Зеленський заявив, що до лав Сил оборони України щомісяця мобілізують приблизно тридцять тисяч людей. Але партнери та військові просять та піднімають тему посилення показників мобілізації. Ну а ще недавно Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, звернувся безпосередньо до Володимира Зеленського із закликом, що молоді українські чоловіки повинні нести службу в своїй країні, а не їхати до Німеччини. Він сказав, що запросив Зеленського забезпечити це. А я вам про це давно говорив. Українців на фронт, на утилізацію, а іноземців для розмивання суспільної ідентичності нашої нації. Чим більше суспільство різноманітне, тим легше управляти країною, її ресурсами. Хоч одна мрія Зеленського збувається. Правда, оголошень про роботу в Україні у Польщі не буде. Такі оголошення будуть в Бангладеш, Індії, Пакистані. Пам'ятаєте, як Зеленський казав, хочу, щоб в Польщі було оголошення робота в Україні. Ну, будуть в Бангладеші, в Індії, в Пакистані. Ну, а ще, друзі, давайте чіткіше подивимося. Уряд вже зараз готує Україну до перетворення в біопомийку. Це уряд націонал-зрадників, які не бачать української нації в майбутньому, українського народу в майбутньому, віри православної в майбутньому, української культури в майбутньому. Вони бачать мультикультурну біомасу замість українців, замість українського православного люду вони бачать біомасу і готують для цього всі підґрунтя українських чоловіків на фронт, де їх перемелють в бездумних, бездарних військових операцій російського генерала Сирського та інших маньків, а власне самих, власне самих українців, які не потраплять на фронт, відправлять в Європу. Їдьте туди. А на ваше місце в Україну нігерійців, бангладешців, вихідців з країн Близького Сходу, Африки. Націю таким чином знищать, зітруть, розірвуть кровно-духовний зв'язок мертвих, живих і ненароджених, по факту вб'ють. І це роблять конкретні люди, ті, які зараз роблять гешефт на крові, гешефт на війні. Оці всі Міндічі, Цукерберги чи Цукермани, Шефіри, інші Зеленські. Оце конкретні люди, конкретні люди, які вчиняють конкретний злочин проти цілого народу, проти його віри, проти його культури, проти його е- жінок, яких вони хочуть. Вони кажуть, що е- завоюють нашу країну тим, що будуть тут народжуватись більше, і витіснять всіх. Витіснять, зітруть українців. Той, хто цього не розуміє, він не розуміє наслідків цієї страшної, кривавої війни. Війни, яку по факту Україна і українці ведуть на два фронти.
Проти зовнішнього агресора і внутрішнього ворога зелених гнид. Проти Російської Федерації, яка чому розпочала агресію і захоплює, окуповує наші землі, і проти зелених гнид, які, по-перше, з одного боку здають українські землі агресору, а з іншого боку, друзі, вони просто, вони просто допомагають винищувати українців і витісняти українців з країни. Чим більше вийде, тим їм краще, управляти краще. Ну, от уявіть собі, чисто навіть з політичної точки зору. Наїдуть ці бангладешці, тунісці, алжирці, ще хтось. І будуть собі жити, розмиють українську націю, вийде така біомаса, якою буде легко керувати, яка там на вибори ходитиме рідко, управлятиметься з певних центрів. Все. Все. А ці, зробивши гешефт на війні, гешефт на крові, вони звалять. Ну, так як Міндіч з Цукерманом звалили в Ізраїль, так і інші звалять. Ну, не всі в Ізраїлі, хтось в Емірати Об'єднані, хтось в інші країни, де приймуть. Але вони не бачать свого майбутнього в нашій країні і не бачать себе серед нашого народу. Вони чужаки, чужинці. І тому вони тягнуть нашу країну, таких як самі, перетворюючи її на біопомийку Європи. Думайте, чи наші діти цього варті. Спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.